При зміні влади керівники завжди намагаються розставити на ключові місця людей, яким можуть довіряти. Не стала винятком і нова команда Петра Порошенка. На жаль, намагаючись якнайшвидше зайняти свої крісла, новопризначенці готові діяти методами, які не дають Україні жити по-новому. У цьому Слідство.Інфо переконалось, коли один з таких чиновників прийшов запропонувати нам цікаву тему для розслідування. Ми зустрілися з цією людиною двічі. Вже під час першої розмови ми почули речі, які з одного боку обурили нас, а з іншого зробили цю історію ще цікавішою. Тому ми призначили другу зустріч, щоб задокументувати все сказане нашим гостем. Вона відбулась тут, неподалік від студії Громадського. Наш співрозмовник заявив, що готовий всіляко сприяти тому, аби запропонована ним тема вийшла в ефір.
Які саме умови ви пропонуєте?
Пусть озвучат, какие они должны быть.
Так суть в тому, що я ніколи не працював в такому режимі.
В зависимости от того, что это будет, как оно может попасть, куда может попасть.
Это будет на...
Если, грубо говоря, это будет коротенький видеосюжетик, который никто не увидит.
Ну, его в любом случае увидят, потому что он будет выходить на телевидении.
Да, но у вас телевидение специфическое. Во-первых, это YouTube-канал.
Нет, не только. Это Первый национальный.
Но это тогда уже, конечно, интереснее. Хорошо. Значит, по поводу компенсации усилий, ну, какой-то ориентир дайте.
Я не знаю, какой вам ориентир дать.
Блин, я тоже нахожусь в зависимом положении, сам решение не понимаю. Ну, например, 500 долларов.
Чоловік на відео, який пропонує журналісту 500 доларів, Олексій Валентинович Наумов. Його недавно призначили виконувачем обов'язків директора київського підприємства ПАТ «Український зональний науково-дослідний і проєктний інститут по цивільному будівництву», що підпорядковується Міністерству ЖКГ Володимира Гройсмана. Наумов неодноразово наголошував на тому, що він може організувати нам зустріч з віце-прем'єром.
Я буквально сегодня до конца дня попытаюсь встретиться с его помощником, задам ему вопрос предметно, опишу ситуацию, что он должен сказать, и получу ответ и сразу перезвоню.
Ми вирішили зробити цей сюжет, але він вийшов не таким, яким хотів бачити його чиновник. Що змусило Наумова звернутися до нас? Причина проста. За контроль над науково-дослідним інститутом, куди його призначили директором, вже давно точиться справжня війна. Підприємству належать дві офісні багатоповерхівки в центрі Києва, якраз напроти Центральної виборчої комісії. Майже всю корисну площу здають під офіси. Отриманий з цього прибуток мав би озолотити підприємство, однак воно чомусь завжди в боргах. Куди йдуть гроші, ймовірно, добре відомо керівнику. За словами новопризначеного очільника інституту Олексія Наумова, він би радий про це розповісти, але на робоче місце його не пускають.
7 августа 2014 года в связи с систематическим нарушением отстраненного директора Гордиенко Евгения Ивановича меня было назначено исполняющим обязанности. Я на предприятие фактически попасть не могу. Никакие документы, которые должен был мне передать предыдущий директор, а именно печать, уставные документы, бухгалтерия, договорные какая-то масса, ничего этого передано мне не было.
Новий директор надав нам документи, що підтверджують законність його перебування на посаді, а також показав папери, які свідчать про критичну ситуацію на підприємстві. Старий директор інституту Євген Гордієнко наполягає, що насправді все не так.
Произошло там незаконное отстранение от должности, подделка документов. Сейчас все в судах, все в прокуратуре. Идет какая-то непонятная игра.
Щоб зрозуміти, що насправді відбувається в інституті, ми вирішили завітати в їхню головну будівлю. У цьому нам пообіцяв посприяти новий директор Олексій Наумов. Не заперечував і старий директор Євген Гордієнко. Однак уже за мить до нас несподівано зателефонував Наумов та попросив не заходити на підприємство. Буквально за мить на зв'язок вийшов ще й Гордієнко. Сказав, що записати коментар не вийде. Така синхронність дій цих двох на перший погляд жорстких опонентів здалась нам досить дивною. Тому ми завітали в приміщення самостійно. Поверх, на якому мали перебувати керівництво та адмінперсонал, виявився заблокований. Там узагалі не було ознак будь-якої діяльності. Ситуацію мала прояснити зустріч з віце-прем'єром Володимиром Гройсманом, однак вона зірвалась. Втрутились надзвичайні обставини, пояснив Наумов, який обіцяв звести нас з урядовцем.
Пресс-секретарь его посчитала, что комментарии по этой ситуации крайне неприемлемы, поскольку они дискредитируют министерство и органы власти в целом.
Так це вони через те, що коаліцію зараз збирають?
В том числе, да.
Тобто основна причина в тому, що зараз незручний час, так?
Да, совершенно верно.
Нам все ж вдалося отримати коментар міністра ЖКГ.
Державний інститут ніхто не має права тримати під собою. Це перша позиція. Друга позиція. А якщо є суперечки, їх потрібно вирішувати в суді. За вашим зверненням я сьогодні ж дам доручення дуже об'єктивно подивитися на це питання.
Ми прямо поцікавились в міністра, як він ставиться до спроб свого ставленика купити сюжет на телебаченні.
Якщо вам хтось пропонував хабар за щось, ви маєте звернутися до правоохоронних органів, провести розслідування. І кожен громадянин, в тому числі я, має бути зацікавлений у тому, щоб кожна людина, яка порушує закон, несла відповідальність, незалежно від того, де вона працює, яку посаду обіймає.
Уже за декілька годин після нашого діалогу з віце-прем'єром почали відбуватись дивні речі. На нас звалився небачений парад щедрості від Міністерства ЖКГ. Хто нам тільки не дзвонив. Нам готові були надати абсолютно всі документи, надіслати лист та навіть обіцяли провести на підприємство, щоб ми впевнились, проблеми як такої не існує.
Ну, Володимир Борисович не до кінця зрозумів, яка там є ситуація і про що, власне, йде мова.
Може, у вас є якась потреба це відзняти на камеру. Я можу вас зв'язати з людиною, яка займається цим питанням у Мінрегіоні.
Немає питань. А коли ви хотіли б що зробити?
Сьогодні.
Я б хоча б дізнався, що за ситуація, як воно виглядає, і вам би дав інформацію.
Там ніяких проблем, там вже все гаразд.
Зараз я наберу Наумова, спитаю, де він, щоб можна було вас провести.
Нам також надіслали лист про те, що підприємство вже почало працювати в штатному режимі. За словами помічника віце-прем'єра Анфілова, ситуація нормалізувалася ще 2 тижні тому. Це суперечило інформації від Наумова і тому, що ми бачили в інституті на власні очі за день до цього. Гріх було не скористатися щедрістю владних структур. Тому ми поїхали на підприємство ще раз, цього разу в супроводі представника міністерства, виконуючого обов'язки директора, його заступника та охоронця. Те, що ми побачили там, нормальною роботою назвати було важко. Візит більше нагадував виставу.
Це щось пов'язано з цим конфліктом, чи це взагалі чи щось третє?
Верховний суд України, не знаю, що це за. Ну, це все що ж було ще ж колись.
Ось, наприклад, бухгалтерка ламає весь сюжет.
А хто у вас зараз на підприємстві директор?
Ну, вроде Гордиенко, я приказа других не видела.
А ось як інший працівник підприємства реагує на новоспеченого директора.
Добрый день.
Добрый день.
Можно ли вас отвлечь от разговора?
Не отвлекайте, пожалуйста. Закройте дверь, пожалуйста.
Ну, со мной тоже не хочется, да?
Так це ваш директор. Ви знаєте?
Вы сотрудники КиївЗНІЕПа?
Одну минуточку. Я могу поговорить с вами?
Пожалуйста.
Да, спасибо.
Представники нової влади й самі періодично плуталися у своїх свідченнях. Райдужна картина розсипалась на очах.
Наскільки я знаю, в нього вже є сьогодні вже там 2 тижні, як є магнітна картка.
Угу.
А?
Картка у вас є?
Ну вот, я, насколько понимаю, это теперь моя карточка.
Ні, це карточка охранника.
Нет, вроде бы это уже наша карточка.
Ні.
Ще один цікавий момент. Тепер Наумов почав натякати. З замовленим ним сюжетом краще не поспішати.
Мы можем попытаться все-таки там какую-то, может быть, еще недельную паузу, а то, может, даже и больше, да, чтобы у нас все эти переговоры закончились, чтобы нас все передали уже после этого.
Так а з ким переговори ви ведете?
С Гордиенко и компанией.
Представник міністерства знову озвучив іншу версію.
Ніяких перемовин з колишніми керівниками не йде, виключно тих, які є в судовій площі.
За порадою віце-прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, цим сюжетом ми звертаємось до правоохоронних органів із заявою про злочин. Але після дій його ставленика чимало питань виникає до самого урядовця. Кажуть, у коаліції Гройсману пообіцяли не останню посаду. І ще одне. Ми не брали гроші за нашу роботу і вирішили публічно продемонструвати цей випадок. Щоб Україна зажила по-новому, чиновники повинні перестати сприймати журналістів як інструмент для лобіювання своїх інтересів. Інакше це їм дуже дорого коштуватиме.